Крим – це найнедосяжніше для кримчан місце в світі. От зараз дуже багато людей переживають цю рефлексію втрати дома. Там ми бачили, що міста Костянтинівка, Часів Яр, Авдіївка, вони стерті з лиця, Мирноград, Покровськ, вони стерті з лиця землі. Тобто цей дім зруйнований. А твій дім не зруйнований. Він просто для тебе недосяжний. Тобто тебе з нього витурили і всіма цими красотами любується ворог, який стирає інші українські міста і кидає тобі щоночі ракети на голову. Це неможливо, це просто таке відчуття, яке може зрозуміти тільки кримчанин, що він там небажаний гість, що навіть якщо закінчиться гостра фаза війни, ти не можеш поїхати туди, бо ти вже намотав мільйони років ув'язнення за свою активну проукраїнську діяльність.